Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе зараз серед нас. Він чує наші молитви, і Він знає все наше життя, і Він той, хто спасає, хто зцілює, хто допомагає нам по життю. Він живий. Ми віримо в Нього, хоч ми Його не бачимо, але ми віримо, що Він воскрес. І тому радіємо, що у нас є надія, що наше майбутнє, ми дивимося на майбутнє з вірою в те, що все буде добре, і що зараз все добре, і якщо навіть щось може бути погано, то ми віримо, що все буде добре, тому що Христос, Він є наше спасіння, Він є наша допомога. І одного разу Він молився до Бога Отця. Отак мовив Ісус, а підвивши очі свої до неба, проказав: «Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, що її ти дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких ти передав йому». Ісус Христос, Він живий, Він воскрес, і в Нього є влада зараз дарувати нам життя вічне, і в Нього є влада над нашим тілом, над нашим духом. А вічне життя в тому, щоб вони спізнали тебе, єдиного істинного Бога і тобою посланого Ісуса Христа. Що ми будемо робити в раю? Ми будемо пізнавати, який є наш Бог Отець, ми будемо спілкуватися з Ним, але вже зараз на цій землі ми можемо спілкуватися з Богом Отцем, ми можемо пізнавати, який Він є, ми можемо спілкуватися з Ісусом Христом. Так, ми використовуємо для цього Біблію, щоб знати Слово Боже, щоб знати, який є Ісус Христос, який є наш Бог Отець. Ми можемо молитися, і в наші думки може приходити якісь слова, і ми розуміємо, що це втішення від Бога, приходить мир і спокій в нашу душу. Це також від Духа Святого заспокоєння для нас. І ми можемо всередині в себе розуміти, якось відчувати, коли Бог до нас говорить через наші думки, коли Він до нас говорить через Біблію, коли серце, в наше серце приходить мир, ми також розуміємо, що це Бог нас втішає, Він живий, Він є наш тато. Я дуже вдячна життю, що я знайшла Ісуса Христа, що я знайшла Бога Отця. І я навіть зараз не розумію, як люди живуть, і в них немає надії на Бога, в них немає надії на Божу допомогу, тому що Він реально живий, Він воскрес, і Він поруч з нами.
Е, І наша надія не марна, надія на Бога. Е, І у Ісуса Христа і справді є зараз влада давати нам вічне життя, е, з- е, є влада над нашим життям, е, але ем, Бог, е, Він, ем, Він любить нас, е, але від нас залежить, чи ми приймаємо Його любов, Його допомогу чи ні. Е, Тому що лише дьявол, він робить так, він е, змушує людей щось робити, е, він змушує людей страждати, він, він нав'язує свою волю, він дурить людей, а Бог, він не такий. Е, В чому його любов? В тому, що він, е, він любить нас, але він не змушує нас любити Його, Е, він не змушує нас вірити в Нього. Е, Його любов, вона ніжна, вона лагідна, ем, вона наче тихий вітерець. Е, Його спілкування, ем, воно тихе, в, в, в тиші я можу почути, я можу відчути е, Божу волю, зрозуміти. Е, Він той, хто не змушує нас до чогось, до любові, до надії, до віри, е, але він чекає. Його любов, вона вміє чекати. В- Вона чекає кожну людину. Е, Він любить кожну людину, е, тому що він створив кожну людину. В кожну людину він вдихнув своє життя, е, давши дух кожній людині. Е, І він любить кожну людину, е, і він чекає, е, коли ми на своєму шляху зустрінемо Його, ко- коли ми почуємо Євангеліє, що Ісус Христос, Він помер на хресті е, для того, щоб е, бути покараним за кожен наш гріх. Тому що що нас відлучає від Бога? Наші гріхи, наші провини, в- вина, яку ми відчуваємо, е, наше невірство. Е, м, Іноді просто люди не чують про Ісуса Христа, тому що, щоб з'явилась віра, потрібно почути, що Він і справді воскрес, Він живий, Він люблячий. Е, І Він помер за кожен мій гріх. Колись я також помолилась молитвою покаяння, е, і я прийняла оце прощення Боже в своє серце, оправдання Боже. І е, зараз, коли я живу по життю, я також роблю якісь помилки, е, я недосконала, досконалий лише єдиний Ісус Христос. Е, я хочу бути схожою на Нього, але в цьому житті е, все одно е, мені не вистачає терпіння, мені іноді не вистачає віри, мені іноді, іноді не вистачає розуму, е, і я роблю якісь помилки.
Іноді на мене може нападати страх, я можу щось боятись, але потім, навіть коли я боюсь, я приходжу до Бога і кажу йому, що допоможи мені, от мені страшно, допоможи мені жити і не боятися, що все буде добре, що ти поруч, що ти мій тато. І Ісус Христос, Він дає прощення гріхів, Він дає нове народження нашого духу, і в нього і справді є влада змінювати наше життя, відкривати нам Отця, який є наш Отець. Все, що робив Ісус Христос на землі, те й саме зараз Він робить. Він воскрес, хоч ми його не бачимо, але зараз Він живе своїм Духом Святим в людях, в християнах, і Він робить добрі справи. Він зцілює хворих, Він міняє життя людей. Він, Дух Святий, Він зійшов на землю, це Дух Ісуса Христа. І ми його не бачимо, але ми віримо, що Він існує, і що Він поруч з нами, і що Він відкриває Царство Боже, що Він навчає нас. І е, Божа любов, вона довготерпелива, і е, вона завжди, е, вона завжди буде стукати в ваше серце і казати, щоб ви прийняли Ісуса Христа, щоб ви прийняли Божу любов. Вона завжди буде доторкатися до вас, вона завжди буде на вашому шляху. І е, ніколи не буде пізно. Е, навіть коли іноді люди, вони звертаються до Бога е, лише перед смертю, е, коли вже багато років, або коли якась хвороба, то тоді вони задумуються про те, що а що буде далі, е, а що буде, коли я помру, і вони моляться до Бога. Але й тоді, але й в цей час це не пізно. Але іноді ми не знаємо, коли буде наш останній день в цьому житті. Я одного разу спілкувалася з дуже молодою жінкою, їй було тридцять років. Вона жила щасливим життям, у неї все було, у неї була добра робота, люблячий чоловік. Вона вірила в Бога, ходила до церкви, але, каже, одного разу, ні з того, ні з сього, чоловік, він сидів в стулі і читав, і, і він заснув, і, каже, він не прокинувся, він помер. Він, каже, не був хворий, ніякої причини не було, але просто от Бог забрав його душу. І вона знала, що він вірив в Ісуса Христа, і вона знала, що він пішов до Бога, до Отця.
Але їй було важко потім продовжувати жити своє життя без нього. Але отаке життя, що ми не знаємо, коли ми, коли наш останній день. І тому краще зараз, коли є час, примиритися з Богом і жити в мирі. І чомусь така думка у людей, що бути віруючим – це погано, це якісь обмеження прийдуть в життя, це, що це я не зможу робити все, що я захочу. Ну і деякі люди вважають, що Бога взагалі не існує. Але наука не довела те, що Бога не існує. Навпаки, коли люди починають вивчати закони, які діють в цьому світі, що є гармонія у всьому, і коли вивчати природу і закони фізичні, то ми бачимо, що я от, наприклад, завжди думаю, що у всьому є гармонія, порядок, і що це хтось дуже розумний створив цей світ, хтось дуже розумний створив людину, звірів, птахів, небо, землю, що це Бог створив все, що нас, все, що навкруги. І тому просто так приходять обмеження. Але які обмеження? Не робити щось погано. Заповіді, які ми приймаємо, чини зі своїм ближнім так, як ти хочеш, щоб чинили, чинили з тобою. І Бог проти зла, Він проти насильства. І якщо ми віримо в нього, якщо ми приймаємо його любов, то ми також не любимо зло, ми не любимо насильство, ми не любимо брехню, ми не любимо хвороби, ми не любимо щось погане, ми не любимо. Тому що Бог, Він є світло, Він є добро, і все, чому Він нас починає вчити, це Він нас починає вчити, як любити цей світ, як любити людей, як любити свою родину, як любити і приймати саму себе. Він вчить лише світлу, лише добру, і він, навпаки, він вчить і дає свободу нам, звільнення від темряви, від поганих звичок. Він звільняє нас від того, чого ми самі не хочемо бачити в своєму житті, але без його сили, без його допомоги ми не можемо змінитися. Навіть я пам'ятаю, коли я прийшла до Бога, і коли я почала дивитися на своє життя, то я зрозуміла, що Я настільки осуджую людей, настільки в моєму серці багато є непрощення, що мені важко пробачати. І з тих пір я завжди прошу, що Боже, міняй моє серце, допомагай мені не судити людей, а, а бути таким, як Ісус. Тому що Ісус не осуджує людей, в нього нема суду, в нього є прощення, в нього є виправдання, в нього є любов. Зараз це є час, зараз це є час Божої милості, зараз це є час Божої доброти, зараз це є час, коли Він виливає свою любов, коли Він хоче взяти всіх людей, наче птиця хоче взяти нас під свої крила, як пташенят. І де є саме безпечне місце? Це під його крилами, це в його гнізді, в Божому гнізді. Це ми як діти, а він як наш тато, як великий птах, який нас захищає, який нас гріє, який нам допомагає. І він знає реальності цього життя, тому що коли ми приходимо до Бога, міняється все всередині нас, але навкруги світ він залишається таким, який він був раніше. Світ не стає раєм. В світі є багато зла, багато несправедливості, багато люди роблять багато гріхів, і Бог це знає, і Він хоче міняти нас зсередини. І якщо буде багато людей, які вірять в Бога, яких Бог міняє зсередини, то тоді світ буде змінюватися, то тоді навколишнє середовище буде змінюватися. От, наприклад, я ходжу до церкви, і справді там відчувається, що Бог є посеред нас, що, тому що Бог змінює кожну людину, яка вірить в нього. Потрібно лише вибрати його, це наш вибір. Потрібно лише помолитися до нього, попросити в нього пробачення за всі наші гріхи, повірити, що Ісус Христос, Він справді воскрес, справді живий, що, що Він може змінити наше життя, в нього є така влада, і що Він може жити з нами, і що Він може стати нашим другом, нашим гідом по життю. Він живий нашим татом, нашою родиною. І це добре мати таку родину, мати Бога за батька.
І я лише, я лише за одним сумую, лише шкодую за те, що раніше я не змогла прийти до Бога, лише за цим. А отак, дивлячись на своє життя, я розумію, що були такі добрі обставини, а були й важкі обставини. І в ті важкі обставини Бог був найближче. І те, що я молилась до Нього і просила допомоги, то Бог завжди в важкі часи, Він дуже близько до нас. І Він відповідає, допомагає нам. І я навіть не уявляю, як би я пройшла у ті всі важкі часи, або зараз, коли щось погане я проходжу, то як би я пройшла без підтримки, без доп- без допомоги Бога. Так його не видно, але Він підкріплює зсередини наш дух, Він підкріплює наше тіло, Він змінює наше мислення. Він люблячий тато, який поруч. І я не знаю, це вибір кожної людини, але з ним набагато краще жити. З вірою в Бога набагато краще, набагато легше. І всі обмеження, які приходять в життя, це ненавидіти гріх, ненавидіти насильство, ненавидіти зло, тому що Бог ненавидить. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос, який воскрес, який живий, Він дає вам прощення, Він дає вам своє оправдання, свою праведність. І тепер ви, ви примирились з Богом. І тепер Бог є ваш батько, і Ісус Христос живе тепер в вашому серці. Шукайте Бога через Біблію, читайте Біблію. Бог, Він спілкується з нами через Біблію, через своє Слово. Просто моліться до Нього, просіть, шукайте, ви знайдете Його. Він поруч з нами.
Кожен, хто приймає Його, хто приймає Ісуса Христа, той приймає Бога Отця, і тепер ми Його діти, і Дух Святий буде поруч з вами. І е, також раджу вам, що легше жити, якщо ми ходимо до церкви християнської, е, коли ми разом молимося, коли ми разом спілкуємось, підтримуємо один одного. Тобто знайти, от я в місті зараз живу, і я не знала, де тут є церква, я переїхала, і я знайшла адресу церкви на телефоні, просто написала, де, де поруч є церква. І мені в інтернеті я знайшла цей адрес. Ви також можете знайти адрес в інтернеті, де є поруч вас церква. Або церква, є церкви онлайн, де є, проводять служіння, ви також можете знайти. Це дуже важливо потім знайти так само віруючих і бути разом, тому що коли ми разом, в цьому є наша сила. Іноді потрібна підтримка людей, іноді просто чиїсь обійми або допомога, просто чиясь допомога. І якщо у вас є якась хвороба, у вас щось болить або якась залежність, то Божа воля є на зцілення ваше. Бог бажає забрати хворобу, забрати біль з вашого тіла. І я хочу помолитись і просто вас благословити. В ім'я Ісуса, Таточко, зійди на цих людей, що дивляться мене, зійди на них своєю силою зціляючою, нехай прийде втіха Твоя, нехай мир і спокій і радість прийде до цих людей. В ім'я Ісуса я благословляю. Нехай щезне всякий дух немочі з їхнього тіла. Я забороняю всякі хворобі, я забороняю щезне всяка біль з ніг, біль з голови, біль з рук, з внутрішніх органів. Нехай повністю відновиться кожна клітинка в їхньому тілі, в ім'я Ісуса я наказую. Нехай, якщо якась така біль навкруги талії у вас, така по-русски опоясывающая боль, я не знаю, я не знаю, чому ця біль може бути навкруги талії. Хай щезне ця біль, можливо, це від хребта, або защемлення, або грижа, не знаю. Нехай щезне ця біль з хребта. В ім'я Ісуса я забороняю. <clears throat> В ім'я Ісуса я Кажу, нехай відновиться е, тиск в вашому тілі, е, нехай відновиться рівень цукру, буде нормальний в ім'я Ісуса. І повне зцілення шкіри. Я забороняю, нехай зникнуть всякі пухлини, всякі грижі, всякі жировики в ім'я Ісуса. І я благословляю, нехай прийде процвітання в ваше життя, Божі ангели нехай вас захищають, нехай буде мудрість Божа, Божих благословень, Божого миру в ім'я Ісуса. Амінь.